Двері – це так, а стіни – це ні. Сьогодні говоримо з вами про потребу в асертивності та реалістичних межах. Вітаю в психологічній студії «Сенс». Мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки. Нагадаю, що загалом базових емоційних потреб у нас є п'ять. Перша – це потреба в безпечній прив'язаності, друга – це потреба в автономії, третя – це потреба в реалістичних межах, про які якраз ми будемо говорити сьогодні. І е, четверта – це потреба виражати свої почуття, свої емоції, п'ята – потреба в спонтанності і грі, про це ми будемо говорити у наступних блогах. А сьогодні, повертаючись до потреби в реалістичних межах, давайте розберемося, про що ця потреба і як взагалі вона працює, коли вона є задоволена або незадоволена. Уявіть собі, скажімо, будинок, який є вашим і в який зовсім не зачиняються двері. Тобто люди можуть заходити туди, вони не мусять стукати вам в двері, вони можуть міняти там речі місцями, вони можуть робити будь-що в вашому будинку. Як би виглядало тоді ваше життя? Але наскільки часто ми дозволяємо іншим порушувати межі нашої особистості? І чи не почуваємо ми себе тоді в своєму житті, немов в гостях або й взагалі в якомусь прохідному дворі? І, власне, це ключове питання того, наскільки ми вміємо задовільняти потребу в реалістичних межах. З чого складається ця потреба? Ну, перш за все, як ви вже чули, з асертивності, коли я маю повагу як до себе, так і до меж іншої людини, володію достатнім рівнем самоконтролю та самодисципліни. І, звісно, це все в нас розвивається з маличку, з дитинства, коли ми можемо розуміти, що для того, щоб бути ситим, їжа сама нам до рота не залізе, нам потрібно для цього щось піти і зробити. Що люди знають тільки те, що ми їм сказали. І якщо це мої потреби і інтереси, то це моя відповідальність їх відстоювати. І коли нас цього навчають, ми можемо це робити, власне, в асертивний спосіб і в добрій формі, але якщо ні, наші межі будуть постійно порушуватись. Хоча навіть в науковій психології, в галузі соціальної психології, яка називається проксеміка, вчені дослідили, що незалежно від культури є певні особистісні межі в просторі, і якщо їх порушують, то людина буде почуватися дуже дискомфортно. Скажімо, для людей, які для нас є близькими, призначена так звана інтимна зона нашого простору, це приблизно сорок-шістдесят сантиметрів, і коли наші близькі і рідні, це партнери, діти, батьки або дуже близькі друзі, є настільки близько, нам, в принципі, це є комфортно. А ось якщо в інтимну зону зайде людина, яку ми не знаємо, ми одразу будемо почувати певний рівень дискомфорту. Адже навіть для друзів і для наших таких неформальних стосунків, скажімо, робочих, призначена просторова зона від шістдесяти сантиметрів до метр двадцять приблизно. А вже від метр двадцять і до трьох метрів це є межа таких неформальних наших стосунків, тобто людей, перепрошую, формальних стосунків, тобто людей, яких ми загалом знаємо, але з якими ми не маємо жодних якихось домовленостей. А ось соціальна зона для людей, яких ми в принципі не знаємо, починається вже три метри і далі. І тепер зверніть увагу на таке запитання, як часто ми дозволяємо собі терпіти те, що наші особисті межі порушують люди, яких ми навіть особисто не знаємо. І взагалі, чи мають вони на це право. Тож, що нам потрібно зрозуміти, що це є базова потреба, яку нам бажано вчитися задовольняти, і ми можемо в цьому не зупинятись, адже ця потреба існує в нас з дитинства і продовжує бути актуальною протягом всього життя, і ми можемо все краще і краще вчитися задовольняти свою потребу в асертивності і реалістичних межах. Тобто складовими цієї потреби, як я вже сказала, є асертивність, самоконтроль та самодисципліна. І коли ми навчаємося краще відстоювати свої межі і, перш за все, говорити про свої потреби словами і бажано через рот, а не думати, що люди вміють читати наші думки, коли ми можемо наголосити на тому, що це для нас важливо, коли ми можемо все краще і краще вчитися розпоряджатися часом свого життя і, відповідно, розуміти, що самодисципліна – це не кнут і пряник, і навіть не морквинка, яку ми вішаємо собі перед носом для того, щоб рухатися до своїх цілей. Це швидше такий метод природних наслідків, що якщо ти не приготуєш, то ти не наїсишся, що якщо ти не постелиш собі, то ти і не виспишся, що якщо ти не посіяв, то що ти збираєшся збирати? Тоді е, насправді нам стає легше жити в правилах і в межах цього реального світу. Ми краще розуміємо можливості і обмеження цього життя, а краще розуміємо, що таке порядок речей в природі. І в такому разі ми не будемо намагатися сіяти зимою, коли ґрунт є замерзлий, і тупати ніжками, чому ж в мене нема нових сходів, можливо, ви просто почали робити щось в неналежний час. І знову ж таки, що люди знають лише те, що ми їм сказали, і якщо ми чогось не сказали, то вони не зобов'язані про це знати, то тоді наше життя із собою, і з оточуючими стане значно легшим.
Найважливіше, що нам потрібно запам'ятати, то те, що наші базові потреби лишаються з нами протягом всього нашого життя, і разом з тим лишається завжди можливість вчитися їх задовольняти щоразу краще. Можна, зрештою, ще довго говорити про базові потреби і про потребу в реалістичних межах, але десь має бути межа, тож на сьогодні п'ятихвилинки ми завершуємо, а в наступних блогах повернемося до не менш цікавих потреб, потреби в вираженні своїх емоцій і почуттів та потреби в спонтанності і грі. Побачимося! Слава Україні!